Сьогодні ми пропонуємо вам здійснити незвичайну подорож до історичного минулого нашого народу. Ми познайомимося з річчю, що несе для українців найвищу культурну цінність. Це найдорожчий скарб, що є не лише пам'яттю, а й часточкою нашої історії. А для того, щоб дізнатися, про що піде мова, я пропоную вам послухати уривок ось такого вірша. З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червону нитки брала. Отже, ви здогадалися, ми будемо говорити про вишиванку, що є національним символом нашого народу. Зверніть увагу на різноманітність вишиванок. Вишиванка – це вишита біла сорочка. Це один із найдавніших та найпоширеніших видів народної творчості. Вишиванку називають оберегом, тому що з давніх часів вважалося, що вишиті на них символи можуть відганяти злих духів, захищати від нечистої сили. Вишиванка була невід'ємним елементом національного вбрання українців. В кожній хаті обов'язково була вишиванка. Вони є символом чогось вічного, їх зберігали і передавали як реліквію дітям, внукам, правнукам з покоління в покоління. Пропонуємо вам разом з нами прикрасити вишиванку квітами. Квітів яскравих барвисті узори сяють у вишиванці, як вранішні зорі. Кожна говорить до нас, промовляє, про свої символи розповідає. Запашні чорнобривці – це кожен знає, символ України, рідного краю. Ромашки – це юність і доброта, щирість і краса. Мак – мужність, молодість і краса, вогонь ясний, що не згаса, та водночас печаль і туга за втраченим в двобої другом. Сині волошки, краплиночки неба, довірливо й скромно всміхаються до тебе. Грона калини, врода дівоча, довгі її коси, карії очі.
Пропонуємо вам, дітки, прикрасити таку гарну вишиванку з батьками вдома, всією родиною.